Добрий день, цікаві хлопчаки-соколяти, зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито. Я радий вас усіх лицезріти, я буду дуже радий знати, що вам у житті щастя буде постійно зоріти. Плекатарці, щоб спекти хліб, потрібно замісити тісто. Я казкар, я плекаю своїх казок намисто. Кожна моя намистина – казка добра, красива, чарівна. Але сьогодні, перш ніж я вам перекажу світлу, красиву свою байку, а сьогодні саме я розповім баєчку як яблучко. От, бо в мене так є. В мене є вірші, мов цукерочки, баєчки, мов яблучка, казки, як горішки, є казки для роздумів, є й для потішки. То сьогодні буде байка, як яблучко, і що вона вам цим принесе, ви зрозумієте зі самого змісту. То перед тим, як я вам перекажу цю байку, я хотів би повідати вам і розказати кілька народних прислів'їв, саме запорозьких, козацьких, мудрих прислів'їв, які і досі я поважаю і хотів би, щоб так само знали про них і поважали ви. А ці прислів'я звучать так. Хто малого не шанує, той великого не варт. Хто не шанує старого, той не має нового. Чуєте, яка краса? От вслухайтеся ще. Хто малого не шанує, той великого не варт. Запорожці шанували кожного маленького хлопчика, якого приводили на Січ, щоб навчитися хисту козацькому, сидіти реп'яхом на коні, стріляти з лука мітко, цілити зірки, як казали запорожці. От, вчитися на військовій штуці, то кожний, хто приходив на Січ, мав уже певну повагу, до нього ставилися шанобливо і ніколи не дозволяли ображати і якось зверхньо ставитися до них. І тому великого варті ті мудреці були, які так чинили. А друга частина цього прислів'я звучить так: хто не шанує старого, той не має нового. Тобто юнак, Юнка, хлопець, який з повагою ставиться до літньої людини, визначається у повазі до літньої людини, допомагає в чомусь, готовий послухати їхні розповіді, життя, їхній досвід. От, набираються тоді снаги і можуть зростати у своїй повноті. І в тій силі підтримці дорослої людини, чуєте? То, виходячи з цього, а я завжди так вчився у житті, поважати дорослих, от, і поважати малечу, адже у маленькій дитині, маленькій людині вже переховується все-все, що він потім принесе у цей світ, якийсь талант, який він має, а ми ще про це не знаємо, про якийсь хист, досвід. Тому давайте шанувати одне одного, і ми будемо збагачуватися в нашому житті. А тепер, як я й обіцяв, перекажу вам свою останню байку. Так, я нещодавно її тільки написав. І називається вона «Крокодил-мироносець». У далекій жаркій Африці було красиве, чарівне озеро, в якому і жив, і мешкав крокодил. І от у спекотний день що робити? Усі тварини звідусюд сходилися до того озера, щоб попити водички, бо без води як? Спека сушує тебе, не дає тобі вільно дихати, і тільки водичка поновлює вологу і повертає силу. То до того озерця сходилися всі-всі звірі савани. Ішли антилопи, йшли жирафи, йшли інші звірі. І от, знаючи про те, що до водопою зліталися птахи, мавпочки, знаючи, що до водопою йдуть тварини, то хижаки, такі як леви, гепарди, гієни, робили засідки. І тільки-но якась тварина, буйвол чи то антилопа, наближалася до того озера, вони вискакували із засідок і хапали свою жертву. І от якось, коли гепард вискочив із засідки, щоб ухопити антилопу, раптом сам відчув пекучий біль. Щось пекло йому в ногу. Він був змушений кинути свою жертву, і так вона порятувала йому життя, і він побачив, що величезний крокодил зубищами ухопив його за лапу і тягне до себе у воду туди, на дно озера. Як не пручався гепард, але все ж таки сили переважали крокодила, і він потопив того гепарда. Звірі Зійшлися з вдячністю до озера та й сказали: «О, крокодиле, о, славний наш захиснику, ти порятував життя антилопі, ти зробив це виключно із того, що ти мироносець, ти цінуєш мир і не хочеш, щоб кривда і жорстокість панувала тут». Він каже: а як же? Саме тому я так і зробив. І знайте, хто прийде сюди, щоб полювати на тварин, отримує мої зубища, моїх 200 гострих зубів. І злякалися хижі тварини. От, і перестали там робити засідки біля того озера. Навіть лев ходив до далекої річки Лімпопо і обминав десятою дорогою це озеро. А звірі, всі, хто приходили туди, вшановували крокодила і називали його носієм миру, оберігачем миру. Та раптом колись він ухопив зебру та й заволік у воду. Жахнулися звірі, відбігли відсторонь та й кажуть: що ж ти робиш? Ти ж казав, що ти мироносець, а взяв і зебру затягнув туди у озеро. А він каже: а ви хіба не бачили, що вона хижачка? Як зебра й хижак? Так. Зебра ця тільки що била копитцями своїми дикого поросятка, не даючи йому підійти до води. Хіба це не поведінка хижака? Хоче саме напитися, а цьому не дати. А в мене тут всі рівні, тому я покарав зебру. Зебра хижачка. І правду подумали звірі. Адже так воно і є. Ну то що ж, раз зебра хижак, значить так тому й бути, і покарав ти її справедливо. Ну і знову приходили попити водичку, і так час від часу, чуєте, то буйвола затягне у воду крокодил, то мавпочку якусь шимпанзе, яка заходилася одного разу кидати брудом у сім'ю жирафів, які прийшли попити води. І звірі вже не піднімали того занепокоєння, не виказували свого занепокоєння з приводу поведінки крокодила, адже вважали його мироносцем, а крокодил, наминаючи або й волятини, та й думав про себе, як це хорошо бути мироносцем. Сила моєї байки така: хижак скажений не такий страшний, як лютий звір породи хижаків. От така моя байка. Будьте уважними і не давайте обдурити себе звіром, який переодягається в шкуру добродіїв, а самі є лютими, лютими і хижими по своїй душі, по своєму серцю. Час зустрічі добіг кінця. Я радо бажаю вам бути щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте рідним, друзям усьому допомагайте. Мишка кублиться у стіжку. Хай у вас буде стільки у вашому домі щастя і здоров'я, як у тому стіжкові, де вона бере своє зернятко. Хай світить вам щастя аж три зорі. Я радий буду, якщо ви будете жити в здоров'ї, в щасті, в радості і в добрі. Хай сонце блищить, хай небо сміється, хай все у вас гарно ведеться. До побачення!